Друзі, вітаю вас з Кураж Базар двадцять двадцять чотири, осінь, жовтень місяць, sale, розпродаж. Сьогодні на нас очікує новий формат, класні нові інтерв'ю. Будемо говорити про іншу сферу, про сферу fashion. Поспілкуємося із дизайнерами, із представниками українських брендів і дізнаємося дещо про історію створення бренду, що зараз взагалі відбувається з фешн-індустрією. Ну і, звісно, будемо намагатися передати вам загальний настрій. Ну що, поїхали? Скажіть, будь ласка, ваші найулюбленіші українські бренди, можливо, топ три?
Мені дуже подобається те, що я ношу. У мене багато речей від Літковської. У мене є речі Вазіянова Феді, да, да, да.
Вазьянова. Я вже я знаю, я знаю. Бо в мене чоловічих нема від Вазьянова.
Є і від Світлани Бевзи в мене, від Вікторії Грець. У мене багато речей від наших українських дизайнерів і навіть від наших українських конструкторів.
Скажіть, а яка у вас є найулюбленіша річ в гардеробі і скільки вона коштує?
Ну, в мене, мабуть, там, ну, пальто від Літковської. Це вже не, не цей сезон, ну, одну тисячу є.
Ага, так, а у вас?
Ну, мене від Літковської дуже багато речей, ну, я можу чесно сказати, тридцять процентів гардеробу, може сорок процентів від Літковської. Це по-перше. Дійсно, коли я активно, дуже активно купувала в неї речі, це були суми сімсот євро, вісімсот євро. От костюми, і пальто в мене є, і костюми є, і окремі піджаки в мене є. Тому ці речі, я хочу сказати, що вони дуже довго живуть в моєму гардеробі, тому що я їх міксую з іншими.
І таке, як вже почали про гроші говорити, а яку максимальну суму ви витрачали на шопінг?
Ну, завжди я люблю купувати взуття. І якщо взуття подобається, то я можу навіть і дві пари взяти. І коли це було частіше, коли ми купували в Парижі, да, <laughs> взуття,
Мгм. Ну, може, у Відні, я не знаю, у Лондоні.
у Відні, у Парижі, то це, ну, до двох тисяч взуття, да.
Але, але ми навіть коли по- попадали там десь е, на якісь вулиці, там Монте Наполеоне, наприклад, на Мілані, ми ж, ми ж все одно обираємо собі як точково. Та не так, що там приїздиш і там собі набираєш. Ми знаємо свій гардероб і точково вибираємо тільки конкретно ті речі, які нам потрібні. Тому воно не виливається там в тисячі, десятки тисяч е, якихось там грошей. А тому у нас от десь більш стримано.
Колись це було чотириста-п'ятсот доларів, євро, потім це стало сімсот-вісімсот євро, потім це вже тисяча, тисяча двісті євро. Так. Ну, але це взуття, яке ти хочеш і коли ти вже його шукаєш.
А по взуттю, по українським брендам можете когось виділити?
У мене був досвід, я колись замовляла взуття у Сніжани Ніх. Відносила його не один сезон, А більше в мене досвіду нема.
Як вам сьогодні Кураж? Як сьогодні щось, можливо, придивилися, якось щось ось впало в око, виділили когось? Поділіться своїми враженнями.
О, ми зробили деякі покупки. Я собі купила окуляри. І мені дуже сподобалось те, що це українська розробка. І мене дуже це спонукало. Такі окуляри я можу навіть продемонструвати. Дуже стильні, класні.
Дуже стильні, клас, слухайте.
Да. Це тут, і ціна така дуже цікава. А Слава купив вон собі тим
Так, я собі кофтинку таке. Це дружина нашого одного знайомого ведучого, до речі.
А, прорекламуй.
телеведучого. Та, сніданку плюс один плюс один. Прізвище ми не називаємо.
Я у Ірини з- питаю, е, хтось ще буде носити таку, таку річ, ну, то оверсайз?
Ні, я кажу, Слава, тільки ти.
Я говорю, ні, треба брати.
Ви знаєте, ми все життя працюємо в індустрії краси, але я завжди говорила, наша місія – це ще рівень культури витримувати, піднімати вище і вище, тому що е, красота – це не тільки зовнішнє, це внутрішній стан, і ця культура повинна бути, знаєте, на достойному рівні.
І зараз, і зараз е, багато наших майстрів, вони впевнились, що ми кращі, ніж е, деякі майстри в багатьох, багатьох країнах.
Міжнародно.
Бо поїхали, коли пішла евакуація, всі влаштувалися, всі, е, всі знайшли свої салони і ще пишуть у мережі, що ми, ми не здогадувались, але ми тут найкращі. А я, а я їм говорю, «Е, е, хлопці, дівчата, я вам тридцять років про це говорив.
Про це говорю на кожному майстер-класі.
Ми за, ми за це боролися тридцять років, щоб ви зрозуміли, що ви найкращі.
Яка найдорожча річ у вашому гардеробі?
Ой, а, напевно, ці штани. Це G-Star, здається, вони коштували вісім тисяч гривень. Я їх купив для зйомок, я їх ношу тільки на зйомки, тому, будь ласка, знімайте мої штани. Ні, я насправді, вони дуже незручні, але мені здається, що вони прикольно виглядають.
Які улюблені три українських бренди можете назвати?
Мені подобається Duckside. Я, чесно, я не буду так от казати, що в мене якісь є топ три. Я от ношу їхні футболки, мені вони подобаються, вони дуже зручні. От, але ми з ними там про колаборацію говорили, то я сподіваюся, вони трошечки швидше зі мною зв'яжуться. А так я можу зайти, знаєш, у всі свої і просто, чесно, навіть не замислюючись, що це за бренд, просто щось таке прикольне собі взяти.
Яка найбільша сума, яку ти витратив на шопінг за один раз?
Ой, я не шопоголік, чесно. Прям, ну, не знаю, не знаю. Я, я люблю так. Заходжу о, напередодні сезону, якщо мені потрібні речі, скупити по максимуму, бо мене, чесно, від торгових центрів, від довгих походів трошки нудить. Я не знаю, чесно, скільки я можу витратити, але я відразу купую багато, щоб не заходити точно протягом року.
Стильні нації, які б ти виділив, нації саме.
Ну, українці, звісно. Ну, ні, ну подивіться навколо, блін, тут такі люди ходять. Ні, ну направда.
Берлін, я думаю, ну, ну це не нація, та, але це саме місто, воно супер стильне. Це те, що я бачив. Я от бачив направду в Києві, в Берліні найстильніших людей. В Італії, типу, кажуть, що Італія – це столиця моди. Я не побачив там таких стильних людей, як в Берліні, наприклад. Я ще не був в Нью-Йорку, я думаю, що там цікаво.
Як вам Кураж сьогодні?
Оскільки я тільки один день сьогодні, перший день не бачив, можу оцінювати перший день за словами е, дружини. Жінка сказала, що все чудово, все хорошо. Ну і я так зрозумів, що людей всередині цей раз більше, ніж ззовні, бо погода трошки прохолодна, і людей тут більше витрачає гроші.
Можете назвати ваші улюблені українські бренди?
Синдикат, я дуже сильно люблю український бренд. У мене і штани, і футболки, і сорочки від українського бренду Синдикат. Е, блін, а я не знаю, що ще з українських брендів. Я не так, можливо, аксесуари якісь. Е, я знаю, дружина.
Я вам підкажу NETZ, напевно, що.
А, ні, ну, да. Дивіться, я ж не можу рекомендувати е, те, що, те, що робить моя жінка. Ні, я можу рекомендувати. NETZ, наприклад, NETZ Futuristic.
Яка найбільша сума, яку ви витратили на шопінг за один раз?
сто сорок десь тисяч гривень. Це костюм робочий. Ну, не такий робочий, а костюм, який для, для роботи. Класичний костюм.
Найстильніші нації в світі. Якого б ви виділили?
Я, я із стилю, я, я одягаюся адекватно тільки тому, що в мене є дружина, я вам чесно скажу. Я б виглядав би, ну, е, погано. Дивіться, в мене є окуляри, я би їх одягнув би, але ні, дуже погано виглядав би. Я не знаю, мені здається, суто стереотипно тут буду казати про те, що е, Італія, мабуть, Франція, е, Україна. Бо зараз, якщо не згадаю про Україну, скажу, що засуджую одразу в коментарях.
NETZ Futuristic, дуже приємно познайомитися з е, ідейним, я так розумію, ви автор, е, дизайнер цих робіт і автор концепції.
Так, але не тільки я, є ще мій бізнес-партнер. Ось тому ми вдвох робимо цей прекрасний продукт.
Розкажіть трошки, як виникла ідея створення саме от е, таких сумок е, із таких матеріалів, тому що це достатньо нестандартний такий підхід до створення. І як давно ви існуєте на ринку, і трошки, можливо, про е, які зараз, як українці сприйняли цей новий тренд?
Ідея створення, мабуть, прийшла тоді, коли ми зрозуміли, що хочеться виділятися серед інших, хочеться дарувати щось незвичне. Е, і ми робимо унікальні максимальні сумки, тому що всі аксесуари, які ви бачите тут, вони унікальні. Ми робимо брелки, карабіни. Ось, е, і ми підкреслюємо унікальність кожної людини цим. Тому нам дуже подобається, ми носимо ось так, тому вирішили робити ще для друзів спочатку, а потім вже для більш такого великого загалу.
А яка середня вартість е, ваших е, е, аксесуарів від до?
В середньому сумка а, шоперу, візьмемо шопери зі, зі, зі всіма аксесуарами йде п'ять тисяч гривень.
Як працювати з Ксенією Шнайдер?
Це людина просто комфорт і, і сяйво в наші темні часи. Реально, типу, такої Ксенії, це я навіть не знаю, чи реально знайти людину. Це просто варто з нею познайомитись, а тим паче співпрацювати. Це дуже для мене. <laughs>
Емоційно. Якби характеризувати трьома словами е, Ксенію Шнайдер, е, не як людину, а як бренд, е, що можна сказати? От трьома словами описати бренд Ксенія Шнайдер.
Це фрістайл, реворкт і потужність.
Чи готові українці до цього напряму е, в фешені, тобто переробки, е, і чи готові вони, якби, як ви гадаєте, це не набере там великої популярності, тому що зараз все ж таки це не можна сказати, що це мас-маркет, е, тому що все ж таки є, є люди, які люблять цей бренд, е, яким подобається, але це все ж таки історія поки що вона така трошки нішева. Як ви гадаєте, як швидко українцям зайде ця вся історія і вона почнеться дуже-дуже масово популяризуватися в серед молоді, наприклад, старшого покоління? Як ви гадаєте?
До речі, Ксенія одна із перших, хто в Україні почала, е, стала початковцем цього. І це в той же час і почало набирати обертів, а зараз тим паче, як ми починаємо всі більш свідоміше ставитись і розуміти до екології, і тому це буде все більш і більш. Я сподіваюсь і вірю, що люди почнуть до цього залучатися і обирати саме перероблені, з перероблених матеріалів вироби. Це буде дуже корисно для нашої екології, для фешну та взагалом.
Після цієї колаби з Адідасом, наскільки виріс запит серед людей до вашого бренду?
Став ще більшим, і до того було багато, але зараз, типу, ще більше людей дізналося. І це дуже цінно, що український бренд е, співпрацює з таким масштабним. Хоча, ну, Ксенія, ну, це сама вже. <laughs> Це ще хто з ким співпрацює, тут потрібно задуматись.
Ми біля легендарного стенду LITKOVSKA. Дуже раді вас вітати на Куражі. Сьогодні не один раз на питання «Назвіть улюблені українські бренди» прозвучала LITKOVSKA саме, тому ми не могли до вас не підійти, не запитати. Ми хочемо трошки познайомити аудиторію, яка основна місія чи концепція бренду. От якщо характеризувати бренд LITKOVSKA там трьома словами, що б ви сказали?
Концепція одягу – це деконструкція чоловічого костюму Це симбіоз якихось стиль, стилей класики і не класики. І завжди в наших колекціях Лілі мотиви українського і народного костюму, і якоїсь спадщини нашої, це можна прочитати в яких дуже таких тонких деталях. Тобто це не нарочито щось таке дуже яскраве і дуже зрозуміле, там, як вишиванка, але це якась може бути одна маленька деталь, чи окремо якийсь колір використовуватися. Тобто це, це точно про Україну, це точно про складний крій, і здебільшого це про верхній одяг. Це, я думаю, що це, напевно, така категорія товарів, яка найсильніша в нас. Це вся ця група, це пальто, жакети, куртки і все, що з цим пов'язано.
А як трансформувався бренд за ці п'ятнадцять років? Чи ви як на старті концепція була створена, то так і по сьогоднішній день, на сьогоднішній день вона така сама і залишилася?
То, що я можу від себе особисто сказати, кардинально нічого не змінилося. Іде час, нові технології, якась там обстановка у світі. Все це воно відображається на митцях, і Ліля, вона не є виключенням. І, тобто в одязі це все можна прочитати. Але сказати так, що прям це кардинально щось змінилося, то ні. В нас завжди те, що я і казав, це ось ця пальтова група, і, і це все таке, знаєте, це такий пошук жіночності в чомусь мускулінному. Тобто це завжди в нас в речах це оверсайз, це як з чоловічого плеча, це там може бути якась прям точно мужська річ і з якимось суто дівочим декором. Тобто це ось якраз про, про цей симбіоз двох енергій, скажімо так, це чоловічої і жіночої.
Чи є якась річ в колекціях, якщо брати, можливо, за весь період, яка є такою, знаєте, як легендарною вже стала? Давайте візьмемо такий якийсь, чи це форм-фактор, чи це от конкретно, можливо, якась така річ.
Є. Навіть, навіть є зараз у мене така річ, я вам її зараз покажу.
Покажіть, будь ласка.
Дивіться, це ем, тренч-кофр, він дійсно легендарний. Е, ми його повторили в цього, цього року знов. Він був, якщо я не помиляюсь, у шістнадцятому році, напевно, вперше зроблений. Тут, тут, тут була ідея того, що він зроблений по формі кофру для одягу. Тобто це просто надихнулись чохлом для одягу і, ну, він дуже м, такий, знаєте, його впізнають навіть в інших якихось країнах, вони бачать і, і, і думають, що це точно оце LITKOVSKA. Тому, ну і взагалі, от то, що я казав, ну, тренч від Літковської – це такий must-have. Взагалі, я би рекомендував Е, Клієнтам, котрі е, бажають познайомитись е, з брендом і вступити, так сказати, в нашу родину, ті, хто носять, носять наш одяг, то це починати саме з жакету чи з якогось верхнього одягу, а далі там вже рухатись е, в сторону там деніму або суконь, або спідниць.
Я ще побачила, що у, у вас ви почали як не ресайклінг робити, а е, переробку, так, речей. Е, наскільки от, е, це відгукується самому бренду і вашим клієнтам?
Да, да.
Тому що це, в принципі, така історія, яка, наче вона нова, але ну, не зможу сказати, що це мас-маркет. Ну, типу, або це така дуже популярна штука.
В нашому випадку це взагалі окремий, е, скажімо так, е, м, окремі, окремі колекції, котрі е, вони, в них немає сезонності, це не зимові і не літні речі, і вони по ціні трошки дорожчі основної колекції, тому що там, якщо я вам можу показати, у нас є тут така сумка, вона з елементами артизаналь нашої колекції артизаналь. Ось це все, да, це все ми перероблюємо з остатків розкрою основної колекції. Це все вбивається на заході в, в таких в ручних станках, робляться такі великі полотна, і потім вже це одяг робиться. Тому це максимально ексклюзивне, виходить, кожна річ. І вона, ну, тобто там від початку е, самої тканини, грубо кажучи, це все роблі, робиться руками. І це, ну, ручний труд, він завжди цінується трошки вище за, скажімо так, там, якщо це на машинці було зроблено, але це не, не говорить о тому, що ці речі, там, вони якісь там, не знаю, хуже чи краще.
Без душі, знаєте, як кажуть, без душі.
Просто, да, да. Ні, вони всі з душою, просто там тро, трошки більше віддається уваги саме ручному, скажімо так, труду.
Не можу також не запитати, а який середній чек, якщо казати, от у бренду LITKOVSKA?
На куражі? Я думаю, що в нас можна щось купити за двісті євро і щось можна купити за дві тисячі євро. Десь ось так.
Ксенія, вітаю вас! Дуже раді зустріти на Куражі сьогодні.
Вітаю.
Ви є флагманом індустрії, коли ми кажемо про переробку, про нове життя надати речі. Як у вас взагалі виникла ця ідея? Тому що ваш шлях дуже цікавий. Ви вже не один рік на ринку, і скажіть, як вам бути ось цим льодоколом в цій індустрії?
Ну, не було такого моменту, що ми будемо саме так робити. Це все поступово відбувалось. Ми с- У мене була ідея робити джинси, але на той момент це був дві тисячі п'ятнадцятий рік.
У мене була ідея силуету, але я не могла знайти виробництво, яке би взяло маленький тираж. Ну і на той час українські бренди ще не виробляли денім, і у нас це було не розвинено. Тому я просто, щоб реалізувати ідею, пішла, придбала на секонді кілька пар, я їх розпорола, і ми зібрали той силует, який я хотіла. Ці джинси, з яких все почалося для бренду KSENIASCHNAIDER, дві пари перероблені в одну. Цей силует дуже залетів в інстаграмі інфлюенсерам. Мені почали писати дівчата з усього світу, запитувати, де вони можуть придбати, чи... Коротше, це прям реально сталося дуже органічно. Ми тоді вперше поїхали в Париж, щоб презентувати колекцію. У нас вже були запити від міжнародних байерів. І я думала, що я, коли я представляла бренд, я казала, так, це зроблено з секонд-хенду, але я, якщо ви замовите, я, звичайно, підшию це з нової тканини. І мені просто повезло, що перші байери, перші клієнти це були магазин з Токіо і магазин з Сеулу. Як відомо, ну, дуже прогресивні вони в цьому плані. Вони сказали, ні, нам не потрібно з тканини, нам подобається саме отак, будь ласка, зробіть нам саме з перероблених матеріалів. Чи ви зможете це зробити? І тому перше замовлення, коли я отримала, я приїхала до Києва, і я пішла по всім секондам, скупила всі джинси. І так почався наш шлях, бо я почала думати, що я ще можу зробити з джинсів. Тобто я почала шити куртки, шорти, корсети, сукні. І так почала розвиватися колекція. Тобто, якби мені не повезло, і я не зустріла класних цих байерів з Токіо, можливо, я би повернулася знов до тканини. Бо просто я не вірила в цю ідею. Тобто я не вірила, що люди готові купувати перероблений одяг. А зараз це стало настільки мейнстрімом, це стало прям трендом. І я дуже тішуся, що з'являється купа нових брендів в Україні, які стають на цей шлях, які займаються переробкою, бо це справді дуже потрібно нашій планеті.
А яка ваша улюблена, можливо, є річ? От з, якщо брати не тільки там колабу з Adidas, да, як, от якщо брати взагалі за от весь період, чи є у вас якась така легендарна, скажімо, е, або дизайн, або річ, або ну, щось таке, що ви от, е, можете сказати, що це легенда бренду?
Ну, ці джинси, да, бо з них все почалось для нас, прям почався міжнародний розвиток, впізнаваність, ми почали...
Це оці джинси.
Тобто ми були брендом, у якого в команді було три людини, я, мій чоловік Антон, і ще у нас був асистент. А коли я випустила ці джинси, у нас ми одразу зробили власне виробництво і, ну, в общем, вони нас просто зробили нам великий пуш. І це класний приклад того, що якщо у тебе класна, крута, нова ідея, то, в принципі, тобі відкриваються всі двері. Тобто я до того, що не треба боятися проявляти свої якісь креативні думки, якими б crazy вони вам не здавалися. Ну, як оці джинси. Бо коли я показала Антону, я кажу, я хочу зробити такі джинси. Він каже, ну це ні.
Це ніхто не буде носити, це дуже дивно виглядає. Але я настільки в це як вірила, мені настільки вона подобалась, і класно, що я її реалізувала, нікого не послухала. І тому, будь ласка, <laughs> всіх хочу надихнути.
Скажіть, будь ласка, про цю геніальну ідею е, з цінниками, тому що мене завжди питають, е, що тут у вас на джинсах, от, ну, от тут щось, е, цінник у вас, ну що ви з цінником ходите? Розкажіть про цю ідею, як вона взагалі з'явилася і ну, от що ви хотіли нею донести, можливо?
Це ідея вже Антона, мого чоловіка, теж, коли він мені її розказав, я сказала, ні, це, давай це не робити, це погана ідея. Тобто у нас буває, що ми сперечаємось, і класно, коли ми дозволяємо один одному проявити якесь власне бачення, як з цим цінником. Я теж зараз впевнилась, що він був правий. Його ідея була в тому, що коли на одязі є брендинг, ну, там, як от на мені, це французький бренд, або там, я не знаю, Louis Vuitton, або будь-що, ти одразу можеш миттєво считати, скільки коштує ця річ, бо логотип бренду дорівнює вартість цього. І люди часто одягають бренд, одяг з лого, щоб показати, що вони там заможні, успішні і так далі. І Антон просто вирішив погратись в цю, в цю ідею, розвинути її просто замість логотипа, який транслює цінність і ціну, і вартість, використати цей цінник. То, ну, якби це такий неофіційний логотип бренду KSENIASCHNAIDER. І я дуже пишаюсь, що нам вдалося умовити Adidas піти на це, тому що, ну, по всьому світу зараз продається одяг з цими цінниками в магазинах Adidas. І я часто заходжу на їх сайт почитати відгуки від клієнтів, і інколи є дуже смішні, коли люди замовляють там десь в Штатах, вони не знають про наш бренд, нашу концепцію, і бачать цей цінник, вони намагаються його зняти або повертають назад в Adidas товар, тому що їм здається, що це якась помилка, е, і там в Adidas не зняли цінник. І це класно, що, ну, це така якби взаємодія клієнта.
Це як спілкування, мені здається, бренду з клієнтом.
Так, і, ну, потім люди розуміють цей прикол. І
А чи носите ви власний одяг?
так, постійно, звісно. Всі джинси у мене лише KSENIASCHNAIDER. І я багато ношу українського, купую, і тут на куражі <laughs> багато чого придбала сьогодні.
Можливо, є улюблений бренд взуття?
Ну, мені подобається бренд Хвоя і Качоровська, звісно. Ми робили з ними колаборації, тому я знаю, що це, ну, це дійсно дуже круті у них команди і дуже класний підхід до якості, до всього, що вони роблять. Тому Мабуть, я би виділила їх.
Дуже цікаве питання. Е, Ви з чоловіком е, разом в бізнесі. Розкажіть, як вам вдається поєднувати ось, е, тому що це багато хто каже, що це дуже складно. Е, Ви або підтвердіть, або скажіть, що, друзі, якщо ви створюєте класний продукт, класний одяг, то все, все класно, легко і дуже просто. От як це у вас? Як вам вдається поєднувати і е, родину, і е, е, працювати разом в бізнесі?
Ну, по-різному буває, звісно, бувають складні моменти, але у нас просто співпадає смак, е, якісь бачення. Звісно, у нас є якісь моменти, коли ми сперечаємося, як я там з цими джинсами, він з цінниками, але ми завжди, ми дуже поважаємо думку один одного, тому ми, я думаю, що це ключове. Тобто ми можемо сперечатися, але ну, якби не давити один на одного, давати проявлятися. І, ну, я думаю, що це ключове. Повага.
Друзі, ну що, як вам такий контент? Зовсім новий та експериментальний. Якщо вам сподобався цей контент, не забудьте поставити лайк, вподобайку та підписатися на цей канал. Ми будемо намагатися створювати класний, унікальний україномовний контент саме для вас. Не забувайте написати в коментарях, що ви з цього приводу думаєте, а також поділитися і відповісти на питання, а які ваші улюблені українські бренди. А ми поки їдемо далі.